Понад 5 годин та понад 80 питань порядку денного. Їх розглянули на позачерговій 74-й сесії Полтавської міської ради 8-го скликання. Серед питань – будівництво укриття з медичними приміщеннями на території Полтавської обласної клінічної лікарні.
Є можливість залучити кошти із державного рівня на побудову вкрай важливого укриття, це споруди цивільного захисту на території лікарень обласного відання. Але так сталося, що на цьому місці до цього було за планом культова споруда. Виїжджали на територію і розглядали, де є альтернативні ділянки, тож альтернативна ділянка, на якій може поміститися цей проєкт, вона знайдена.
Також на сесії затвердили місцеву цільову програму «Полтавський спротив 2025» у новій редакції. Зокрема, з бюджету Полтавської громади спрямували 4,8 мільйона гривень на її виконання. Ці гроші підуть для придбання обладнання військовим частинам, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Важливо для нас, щоб ми в кінець року зайшли з показником, який доходить до нуля в плані програми «Спротив», щоб жодної копійки не лишилося на програмі, ті, які мали дійти до військових. Це важливо, щоб ми вже 26-й рік розпочинали з програмою, з тих запитів, які вже будуть пов'язані з 26-м роком.
Крім того, під час позачергової 74-ї сесії депутати прийняли рішення про створення ще 5 центрів з надолуження освітніх втрат, які реалізовуються у співпраці з ЮНІСЕФ. Їх планують відкрити на початку 2026 року у школі номер 5, номер 28, номер 34, ліцеях номер 10 та 29.